Добрий день доби. Шановні, що ми тут бачимо? І бачимо ми тут мотоцикл, досить популярний серед народу, BAJAJ BOXER. І відео на ютубі про нього купа. Новий, купив собі як перший мотоцикл, це перший мій мотосезон. До цього 10 років їздив на скутері, але через те, що є потреба їздити вдвох, в ліс, по гриби, на рибалку, вирішив купити даний мотоцикл. І як перед багатьма, переді мною стала проблема, куди класти речі. Тут, як відомо, є досить великий багажник, але, наприклад, немає ніякої ніші, як в скутері, куди можна покласти, якщо їдеш на рибалку, ту саму прикормку, черв'яки, ну, тобто наживку, якщо йдеш по гриби, ті самі гриби і т.д. і т.п. Передивився YouTube, дізнався про таку штуку, як кофри, і, по суті, вирішив теж реалізувати цю ідею. Вирішив з бокових кофрів почати, передивився майже все, що є. І, по суті, варіантів було багато: з каністр, з зливних бачків для унітазів, з ще якихось боксів і т.д. і т.п. І я вирішив піти від останнього, від боксів, і почав дивитись, що є на ринку. Знайшов такий бокс спочатку, як Intertool BX 0153. Цей бокс відкривається на бік, виходить так. І навіть на Ютубі є відео, де хлопець розповідає, як його встановлювати, розповідає про досвід користування і все інше. Але саме оцей нюанс, що він відкривається на бік, і коли ти кладеш туди якісь речі, можливо, вони будуть вивалюватись, мене, по суті, не задовольнив. І шукаючи бокси, я знайшов інший бокс від Intertool. Це бокс 01156. Виглядає він ось так. І відкривається назовні, нагору, тобто. Ну і на Ютубі взагалі не було українському про ці бокси нічого, як їх встановити і т.д. і т.п. Зате знайшов бокс, який є точною копією, який вішають на Harley Davidson під назвою Pelican 1430 в США. Подивився, вирішив ризикнути. Думаю, буду першопроходцем, і замовив ці бокси. Бокси на даний момент вже встановлені.
Привіт, Бірюзькін. Бокси встановлені. І отож про ідею взагалі встановлення, бо оскільки бокси відкриваються нагору, то спочатку ми думали варити якісь рамки додаткові, прикріплювати до рами. Бокси мали би стати далі від ось цих деталей багажнику, оскільки тоді, ну, відкриття було б неможливе. Але коли вже бокси прийшли до мене, я вирішив спробувати реалізувати ідею по-іншому. І мені ця реалізація вдалася, і вдалася чудово. І я прикріпив їх за допомогою резинових жгутів. А саме це проста гума покришок велосипедів, вірніше не покришок, а камер велосипедів. Що це дає, по суті? По суті, не потрібно проводити жодних зварювальних робіт. Не потрібно робити якийсь досить складний проект з покраскою, міняти геометрію багажника, доварювати щось на підніжку і будь-що інше. Це дає можливість не збільшувати габарити мотоцикла досить сильно, адже кофри прилягають дуже-дуже близько до багажника. І це дає можливість відкривати кришку. Завдяки чого це відбувається? Завдяки того, що кофер кріпиться до багажника в двох місцях, це резина, вона розтягується. Тобто, що ми отримуємо? Ми можемо хопа, його і відкрити за рахунок того, що резина тягнеться. Він просто від'їжджає від багажника, відкривається, і ми можемо покласти будь-які речі сюди. Що ми маємо по кріпленнях? Це дві резинки, які кріпляться зверху і кріплять ручку до багажника. Спробував з однією, цей варіант надійніший. Далі це дві резини, які кріплять кофер до багажника з цієї тильної сторони. І одна резина, ось тут в цьому кофрі, є отвір. Сюди я продів просту ліску, до ліски прив'язав теж резину з камери і прикріпив до відомої всім баджаджівської підніжки. За рахунок цього кофер не Кофер став досить стійким і він не відхиляється сюди при навантаженнях і будь-чому. Ось так десь приблизно він тримається багажника. Тобто зрушити з місця його не можна, я вже возив в ньому воду близько 10 літрів, чудово. Так. Ось так виглядає, якщо дивитись трохи здалеку. Тут так само, по суті, прикріплене до підніжки, прикріплене до тримача, до захисту сарі відомого. Тут кофер тримається ще краще. Теж дві точки кріплення. І так далі. Загалом чудова ідея, якщо вам сподобалось, ідея досить недорога, адже ці кофри коштують не всі гроші світу. Ну, вірніше, не кофри, а самі ящики. Якщо вам ідея сподобалась, то беріть, пробуйте, реалізуйте. Зараз ще покажу, як це виглядає ззаді. Ззаді це виглядає якось отак. Все, дякую за увагу. Поставте лайк, якщо сподобалось.